Всім привіт! Вітаю на каналі Osmiavolyn. двадцять третє лютого, неділя. А, хочу поділитися інформацією, що робимо далі з осміями. Я завжди практикую останній тиждень лютого і переміщаю їх в холодильник. А, і зараз, я вже в попередніх відео розказував, але зараз тут більше лайфхаків, можливо, поділюсь. А, по-перше, чому переміщаю? Тому що вже буде пригати температура. То тепло, то холодно. І це буде провокувати бджілку на просипання. Не потрібно цього зараз нам робити. Раз. Друге, холодильник ми переміщуємо, тому що а, тримаємо бджілку, поки наші дерева, кущі, під які ви берете, а, не почнуть квітнути. І, відповідно, штучно стримуємо а, їхнє природнє просинання. А ось, тому і переміщуємо. Я рекомендую використовувати, я й в минулих відео розказував, пластикові контейнери. Ось такі, де я сверлив собі дирочки, щоб циркулювало повітря. Але хочу тут більш додати наступне. По-перше, не накладайте, будь ласка, не в залежності, які у вас є лотки, а повні лотки осміями. Це не добре з двох причин. Перша причина. Вони, частина з них прокинуться і будуть собі вільно тут лазити, повзати, і це буде нормально, ніж от багато коконів. І друга причина, чим більше шар ви робите, тим тепліше їм. І це не зовсім добре. Тому половину лоточка заповнили, закрили кришкою і відправляємо в холодильник. Пішли до холодильника. Так, перед тим, як ставити в холодильник, я рекомендую зменшувати. Ось так, можна три, ну і в принципі до двох краще. Якщо окремий холодильник тільки під бджілків, ставте нуль, не помилитесь. Це буде стабільна температура, коли їм буде комфортно, вони не будуть прокидатися. Зменшили, пішли в холодильник. Так, ставимо а, в такі місця, де продуває. От саме тут. Ні в якому разі не використовуємо бокові дверки. Ось тут, тому що тут тепло, ви постійно відкриваєте, у вас тут тепло. Ставимо саме там, де йде холодне повітря. І таким чином воно буде гарно циркулювати, і бджілкам буде комфортно. Є. Якщо ви ставите декілька контейнерів один на одний, будь ласка, поставте перегородки для того, щоб був доступ свіжого повітря, холодного навіть повітря, і повітря циркулювало. Ось, ось так. Да. І бачите, от те, що я казав по контейнеру. Половина контейнера, все. Друга половина має бути вільна, а це буде і комфортно для бджіл, вони не будуть, їм не буде занадто жарко. Ну і плюс ті, що прокинуться, прокидаються зазвичай самці, будуть собі спокійно повзати причумлені по цьому лоточку. Оце от такий наступний етап. Він триває недовго, йдемо на двір, зараз там більш детальніше ще розкажу. Ну, після того, як ви перемістили в холодильник, зазвичай я практикую, як я казав, останній тиждень, можливо, перший тиждень березня, в залежності від погодних умов. І орієнтовно до місяця часу вони в холодильнику. Ну, в залежності від того, як будуть квітнути дерева. Минулого року досвід показав, я випускав вже двадцять восьмого березня. Ось, тому, в принципі, це все залежить від того, коли ви під які дерева хочете випустити. А, ну, ніби з таких речей все. Ніби з таких речей все. Ну, єдине, що хотів сказати, записую завжди трошечки раніше зараз відео, бо, як показала практика минулих років, є в нас південні, там, східні частини України, де тепліше, раніше стає, там Одеса, так. Тому буду старатися і майбутнє відео трошечки раніше показувати, щоб люди, які брали осмій, могли вчасно собі зробити. Зараз переміщуйте в холодильник, бо вже останній тиждень, оце кінець лютого, ще плюс-мінус норм буде. А далі вже почнуться перепади температури від жари до холоду. Що я маю на увазі, сонце пряме, коли попадає, ну, воно все-таки буде провокувати бджілку прокидатися, що зараз не добре. А тому, будь ласка, надіюсь, відео стало корисним вам. Всім гарного дня!